Прихильники консервативного блоку вітають лідера Фрідріха Мерца. Політична сила за результатами екзитполів здобула перемогу на парламентських виборах у Німеччині. Тепер Мерц має найбільше шансів стати новим канцлером.
Aber jetzt werden wir miteinander reden und es geht vor allem darum, so schnell wie möglich eine handlungsfähige Regierung in Deutschland wieder zu schaffen mit einer guten parlamentarischen Mehrheit.
Зараз ми будемо говорити один з одним. Головне – це створити в Німеччині уряд, здатний діяти якомога швидше, з хорошою парламентською більшістю. Тому що, дорогі друзі, світ не чекає на нас і не чекає тривалих перемовин для формування коаліції та переговорів.
Denn, liebe Freundinnen und Freunde, die Welt da draußen wartet nicht auf uns. Und sie wartet auch nicht auf langatmige Koalitionsgespräche und Verhandlungen.
Зараз ми повинні швидко відновити нашу здатність діяти, щоб ми могли робити правильні речі в себе вдома, щоб ми заявили про себе в Європі, щоб світ усвідомив, що Німеччині знову надійні люди при владі.
Wir müssen jetzt wieder schnell handlungsfähig werden, damit wir im Inneren das Richtige tun können, dass wir in Europa wieder präsent sind, dass auf der Welt wahrgenommen wird, Deutschland wird wieder zuverlässig regiert. Und dafür steht die Union, dafür stehen wir und dafür stehe ich auch ganz persönlich.
Це те, за що виступають консерватори. Це те, що відстоюємо всі ми, і я особисто.
Це дійсно чудово. Ми виклалися, і Фрідріх Мерц стане наступним канцлером, і Німеччина знову рухатиметься вперед.
Правопопулістська партія «Альтернатива для Німеччини» на другому місці.
Ми досягли історичного результату. Ми ніколи не були сильнішими у федеральному уряді. Ми стали другою найпотужнішою силою як партія «Альтернатива для Німеччини». І тепер ми міцно затвердилися і як народна партія.
У нас буде удвічі більше депутатів, ніж зараз у німецькому Бундестазі. Це, звичайно, великий успіх для Альтернативи для Німеччини. І залежно від того, скільки партій подолає бар'єр у п'ять відсотків і потрапить до парламенту, ми цілком можемо отримати чверть місць в німецькому Бундестазі.
У штабі соціал-демократів розчаровані результатами. Свою поразку визнав канцлер Шольц. Він привітав Мерца з перемогою.
Я приголомшений. Це все дуже погано. Наша країна постала перед правоекстремістською прірвою. Наші співгромадяни вимушені відчути на собі атмосферу підбурювання та расизму, і ми нічого не можемо з цим зробити. Це погано.
Це гіркий результат для соціал-демократичної партії, і також це поразка на виборах. Після такого я вважаю важливим сказати, що це результат, від якого ми маємо разом рухатися вперед. І тому я хотів би подякувати всім, хто дав нам можливість так завзято боротися в останні тижні та місяці. Опитування не ставали кращими, однак соціал-демократи по всій Німеччині активно проводили кампанію. В нас не було жодної співпраці з крайніми правими. Соціал-демократична партія дотримується цього чіткого курсу, і ми сподіваємося, що всі інші продовжуватимуть демонструвати таку позицію в наступні роки. Закривають п'ятірку лідерів партія зелених та ліві.
Оподаткування, яке не буде тягарем для людей, це те, що нас супроводжує. Ми будемо за це боротися, і не тільки. Так, ми стукали в різні двері, ми зробили частиною нашої програми турботу про потреби людей, і це мало успіх. Я маю на увазі, що це блискучий результат, і навіть якщо десь є сумніви, ніхто не може відняти в нас наш результат.